Дюймів, тобто це десь 30 сантиметрів. Тобто просто було або перемикали, або не перемикали. Тобто тут може бути, отут, наприклад, це 60 сантиметрів, да? А отут може бути вже 30 сантиметрів.
Це так вийшло, да?
Ні, ні, це просто спеціально так зроблено, просто різні варіанти.
Тут вивчаються різні варіанти міжряддя навіть, да?
Да, різні варіанти, де краще буде, там або там.
So the flax will act as a barrier.
Тому що аскохітоз, він рухається з вітром. І льон, він буде забезпечувати захист, створювати як бар'єр для проникнення аскохітозу на посіви нуту.
The other reason is it helps
Тобто і інший також резон цього такого вивчення — це те, що нут, він буде рости дуже довго, якщо немає стресу, ну, жари або недостатку вологи. А льон, він на себе забирає також частину вологи, і він забезпечує цей стрес для того, щоб нут, він краще плодоносив.